Сьогодні у нас в студії військовий сто п'ятдесят шостого батальйону Т Р О Черкаси Іван Степанець. Іване, раді тебе бачити у нас.
Доброго дня, Анна, давно не бачились.
Давненько. Перше запитання. Наскільки знаю, ти від самого початку повномасштабного вторгнення пішов до війська, чи відразу ти для себе ухвалив це рішення?
Так, рішення було прийнято двадцять четвертого лютого зранку, були дзвінки друзів, ми вирішили бути всі в одному батальйоні.
Тобто ти не змінював від початку і донині служиш в одному батальйоні?
Так, так, були невеличкі командирування до а, бригадних підрозділів, а зараз працюю а, в своєму сто п'ятдесят шостому рідному батальйоні.
Чи служив ти до цього, чи мав якусь військову підготовку?
Ні, не служив, строкову службу я не проходив, мав, по суті, чималий досвід волонтерства і знайомства з військовими. Ну, як такого військового з мене зробила вже війна двадцять другого року.
Тобто все навчання, яке ти отримав, все підготовку, це вже було в цьому батальйоні, так?
Так, спочатку, по суті, нас вчили розуміти, що таке автомат. На сьогоднішній день ми можемо розказати Т Т Х будь-якої зброї.
А якщо так трішки повернутися в часі, пригадати ось той ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, які у тебе були відчуття? Чи ти очікував, що росіяни таки а, чинять оцей такий повномасштабний акт агресії?
Була попередня інформація від знайомих, по суті, військових керівників, і вони, ну, вже просили там на початку лютого готуватися, оскільки першим, першою ознакою того, що Росія буде нападати, вони закупили мішки для своїх двохсотих. Тобто офіційно на сайті їхньому закупівлі Міністерства оборони Р Ф було проведені ці закупівлі.
Класна підготовка до війни.
От, тому о, було зрозуміло, що вони будуть нападати. Е, розуміння того, що вони полізуть на Київ, в мене не було. Я думав, що схід, там максимум якась південна частина, але не Київ. Київ це було занадто нагло, занадто зухвало. По суті, за це по зубам і отримав.
А якщо з того, що можна розповісти, оскільки ми розуміємо, не все ти можеш розповідати на камеру, а яка твоя військова спеціальність, чим ти займаєшся в своєму батальйоні?
Е, прийшов я звичайним солдатом, е, рік служив е, в роті на солдатській посаді, після чого був переведений в розвідку, де займаюся скажімо так, підрозділом Б П Л А, сам я оператором Б П Л А, але фактично стою на посаді штаб-сержанта розвідки свого батальйону.
І все ж таки, якщо можна, про свою діяльність в розвідці, де, на яких напрямках довелося побувати, трішки детальніше розкажи.
Ну, розвідка, вона взагалі вважається такою романтичною професією, оскільки, ну, від тебе залежить фактично і планування, і розгортання військ. От. Але сучасна розвідка, вона, ну, відсотків сімдесят і робить звичайний дрон, який до війни був цивільним, на сьогоднішній день це дрон, який робить результат. Ви його всі знаєте, це дрон під назвою Mavic три. От. Забезпеченість в перші, як то кажуть, дні війни була, ну, можна сказати, на низькому рівні, оскільки е, до цього, ну, ще не було готові. На сьогоднішній день е, мій підрозділ, тобто мій батальйон, все, що стосується там дронів, засобів РЕБ, розвиваємо в високому темпі, маємо чималі запаси, в принципі, можемо, хочемо працювати і працюємо з цим. От. Що стосується, як то кажуть, подальшого розвитку розвідки, то вона буде розвиватися в галузі більш, скажімо так, сучасних літальних апаратів крил, які зможуть довше літати, які зможуть давати чіткішу картинку, які будуть менш піддавати засобам РЕБу. Спостережний пункт, як такий, який щось бачить, малює там карту спостережного пункту, передає це командуванню, нівелюється роботою одного мавіка, який дає онлайн-картинку в реальному часі, і на моніторах там на К С П командування це все передивляється і приймає рішення. От, тому як зі нашої сторони, так і зі сторони противника в цьому плані розвиваємося досить потужно. От, перші дні війни, наскільки ви пам'ятаєте, то байрактари робили, мабуть, тридцять відсотків всієї роботи. От, і вони показали себе з найкращої якості. От, і вони на охороні державного кордону працюють зараз двадцять чотири на сім. В бойових зіткнення зараз їх не використовують, тобто чекають якихось подальших рухів зі сторони ворога. От, тому розвідка цікава, долучайтесь, знаходьте нас, будемо вас приймати в свої лави.
Ти ось згадав про забезпечення цими ж дронами, мавіками, і дуже часто доводилося читати коментарі, бо е, дуже класно, що у вас є забезпечення в достатній кількості, проте багато підрозділів безперервно, можна сказати, збирають на них. І ось люди пишуть, та ми ж ось нещодавно донатили, там, відправили, скільки ж можна, куди діваються вони, ми ж уже там зб... <laughs> Я так розумію, що е, достатньо їх, мабуть, ніколи не буде, тому що їх і досить часто нищать.
Ем, Мавік, він хоч і, скажімо так, стійкий до ребу, але коли працюють реби з обох боків, ну, ймовірність втратити дрона дуже висока. От. Буває таке, що екіпаж за день може навіть два втратити, може навіть три. Але роботу треба виконувати двадцять чотири на сім, і в хороших підрозділах е, ці речі не рахують, виконують завдання двадцять чотири на сім. Там, де є нехватка, це проблема, мабуть, керівництва, що вони не стукають верші, не отримують ці речі.
А, я думаю, ти можеш порівняти, оскільки з перших днів повномасштабного вторгнення, як змінилося забезпечення військових, оскільки, ну, досі ми бачимо, що а, волонтерська діяльність, вона дуже потрібна війську, проте запити дещо так змінилися для військових.
Ну, дивіться, при хорошому командирі підрозділ не голодає, це раз. Стосовно забезпечення всією військовою технікою, зброєю, амуніцією, ну, бронежилет, каска є в кожного військового, ер пе ес є в кожного військового. Можливо, у нас немає тої кількості бронетехніки, яка потрібна. Але підрозділ справляється, викручується, десь просимо в місто, десь просимо в сіл, які можуть надати там певне забезпечення від автомобілів до ребів, до дронів і так далі, і тому подібне. Тому, ще раз повторюсь, при хорошому командирі в батальйоні є абсолютно все.
А, ти вже згадав, що іноді доводиться звертатися. Загалом, як часто і як відгукуються там а, органи місцевого самоврядування на ваші потреби?
Можу сказати, що вони нас чують, розуміють і в міру своїх можливостей допомагають, оскільки ми саме черкаський підрозділ, от, що ми місцеві, тобто, ну, можна сказати, найближче до міського оточення.
А, на початку війни, пригадую, всі так сміялися з росіян, е, придумували їм різноманітні прізвиська. А зараз ми бачимо, що армія їхня так само швидко вчиться, а, що це сильний і потужний ворог, чисельний ворог. Е, Як ти загалом оцінюєш потенціал ворога, його тактику і тому подібне?
Ну, у всіх війнах є одне правило: не можна недооцінювати противника. Враховуючи той радянський запас, який в них був, який, по суті, ще й залишається, можна сказати, що це одна з найсильніших армій світу. Те, що в нашій ситуації стала країна, тому що такої кількості військових не було, ми стали військовими, і воює народ України, от він зумів зупинити цю навалу. Як довго це ще буде продовжуватись, не можу сказати. Але вчиться їхня армія, вчиться наша армія, і все більше і більше армія стає більш технологічнішою. Тобто атаки танками, БТРами вже відійшли в минуле. На сьогоднішній день більшість атак відбувається з допомогою еф пі ві-дронів, дронів розвідки. І це все добре розвивається як з іншої, як з їхньої сторони, так і з нашої.
Е, З вісімнадцятого травня вступив в дію закон про мобілізацію. Якщо ти з ним ознайомлювався, можливо, у тебе є твоя думка з приводу певних норм, тому що ми бачили в суспільства досить неоднозначна реакція була ще з минулого року, коли там напрацьовувалися ці норми, була величезна кількість правок. Яке твоє ставлення до цього закону і його необхідність і потрібність?
Нашого народу є дуже нехороша схильність забувати те зло, яке, яким нас годують, та, по суті, більше ста років. І народ тоді при У Ен Ер піднявся лише в кількості ста тисяч осіб. Якби тоді піднялися мільйони більше, більшовиків нічого не могли зробити. Україна могла здобути ще тоді незалежність і бути по цей день потужною самостійною державою. На сьогоднішній день оцей золотий мільйон, який став перший, да, він потрішки закінчується, як в прямому, так і в переносному сенсі. Військових потрібно міняти, але ті, хто два роки сиділи, чекали, ховалися, їм складно зайти в ситуацію звичайного військового і його замінити, оскільки кожен думає, давай якось там без мене це все відбудеться, от, а я перечекаю. От, кожен з цих хлопців має зрозуміти, що вони мають поміняти, оскільки якщо закінчаться ці перші сильні, відважні і досвідчені, ну, погано не хочеться казати, але може бути що завгодно. Тобто може бути і Київ два і так далі, і тому подібне.
Правильно сказав, хлопці вже втомилися, і про це вже дуже багато військових е, говорять, про те, що їх потрібно замінювати. Проте так само, з іншої сторони, ми е, чуємо, читаємо аргументи е, від цивільних людей, цивільних чоловіків, які говорять про те, що е, я от мобілізуюся, а зброї в достатній кількості немає, чим мені воювати, тобто це не має сенсу. От буде зброя, я тоді мобілізуюся. На твою думку, чи має право на існування такі аргументи загалом?
Аргументи бувають ще гірші, що як будуть танки на моїй вулиці, тоді я вийду, буду захищати. З чим? З мисливською зброєю чи з, чи з коктейлем Молотова? Каже наш комбриг, ворога треба зупиняти там, не допускати його сюди, оскільки там воювати легше, там нема твоєї домівки, ти не боїшся ненароком зруйнувати будинок там, чи приміщення якесь, в якому знаходиться ворог. Чи могла бути війна на нашій території? Теоретично могла. Але в нас, ну, є хороший рубіж Дніпро, от, і він, по суті, по суті, він нас захищає на сьогоднішній день.
Зброї, ну, можу сказати, що стрілецької вистачає. Такої кількості артснарядів, якої є в Росії, нема навіть в країн НАТО. Тому тягатись в цьому плані, ну, ніколи не буде вистачати і буде більше снарядів, ніж в Росії на сьогоднішній день. Тому Україна робить те, що може, а кожен з нас має робити те, що мусить.
Продовжуючи цю тему і тему втоми хлопців, ось ти уже, можна сказати, це понад два роки без такого з-, заміни. І так само дуже багато в інших підрозділах хлопців, які так само чекають на заміну, проте наразі і нема ким замінити, і нема такої відповідної норми. І все ж таки, якщо, е, з'явиться там і відповідна законодавча норма, і відповідна можливість, е, ти покинув би військо чи все-таки продовжив би служити?
Ну, поки маємо сили, бажання, натхнення, звісно, що будемо служити. Бо в цьому плані найголовніше, мабуть, здоров'я, поки, мабуть, поки здоров'я дозволяє, доки будемо працювати.
А так само, е, ми вже бачимо дуже багато коментарів, е, військових, які не стримуються, які так само, ну, практично безперервно, маючи лише там якісь відпустки, і вони дуже вже емоційно реагують на, е, закиди суспільства, на оцю реакцію на ІПСО, в принципі, е, повторення цих наративів. Я дивлюся, слідкую за твоїми сторінками в соціальних мережах, ти дуже стриманий, ти нічого такого не викладаєш. Е, тобто ти ще нормально реагуєш, чи, в принципі, теж уже якесь десь терпіння підійшло до межі, проте просто якось це публічно не озвучуєш?
Дивіться, військовий, він, по суті, робить те, що йому кажуть його командири. Це раз. По-друге, розвідка як така про себе сильно заявляти не може, ну і не повинна, оскільки ми маємо працювати тихо, і за нашу роботу, що ми взагалі щось робимо, не має ніхто знати.
Мгм.
Стосовно якихось емоційних випадів, так вони бувають, але в соцмережі я їх не викладаю, оскільки глобального результату це не дасть. А це покаже лише там мою слабкість емоційну, тому ні, не викладаю.
Трошки перейдемо до іншої теми. Е, ти займався і громадською, волонтерською, і іншою діяльністю, ну і завжди була в тебе така проукраїнська позиція. І ось, е, в суспільстві також з початку повномасштабного вторгнення існував наратив а, стосовно російської мови, має чи не має вона права на існування у нас, тобто, знову ж таки, суспільство розділилося. Яка твоя думка з цього приводу? Є значення, якою мовою говорити, чи немає?
Ну, як казав наш попередній президент, мова має значення, але має пройти час. Люди не можуть за рік, за два, навіть за десять забути те, що їм нав'язали більше ста років. Починаючи з ліквідації українських бібліотек, закінчуючи забороною там видання нових якихось публікацій або книжок. Тому мова має значення, це все має відбуватися поступово, але Узагальню скажу, що мова – це генетичний код нації, і доки існує мова, доки існує нація. Тому ми не можемо спілкуватись чужою мовою, думати про свою державу. Якось так.
Ми вже згадали за те, що дійсно в суспільстві нас попереджали, що Росія буде запускати потужне ІПСО, потім нас уже сказали, ось уже воно діє, і все ж таки ми бачимо по реакції соцмереж, що частина українського суспільства, на жаль, дуже таки виявилася сприятливою до цих всіх російських наративів. Чому так?
Ну, ми не повинні забувати, що партія О Пе Зе Же в Верховній Раді зайняла друге місце, і ось цей виборець тієї, скажімо так, проросійської партії, він ніде не дівся, він живе, живе серед нас.
М.
І, як не дивно, ці люди не бояться говорити. Тобто вони не мовчать, вони висловлюють свою думку також. Тому, хоч і кажуть, що там є там регіони, де більша підтримка, де менше, в кожній області є представники проросійської партії в майже усіх радах. Тому вони живуть серед нас, ми маємо до цього звикнути. Чи є це люди з комуністичним баченням, там люди шістдесят-сімдесят плюс, можливо. Значить, пройде час, і вони просто, як то кажуть, відживуть своє.
А, думаю, ось, е, враховуючи те, що ти сказав, можна говорити про те, що ось у ці попередні десятиліття, мабуть, ми трішки втратили в якомусь національно-патріотичному вихованні молоді, саме підростаючого покоління. І ось, на твою думку, зараз саме в освітній галузі, там, в школах, чи потрібно вводити якісь додаткові предмети, можливо, спрямовані на це, можливо, навіть якісь і повертати ази військової підготовки більш такої ґрунтовної?
Чи потрібно? Потрібно, сто відсотків потрібно, адже школи, там одинадцятий клас, це хлопці сімнадцять-вісімнадцять років, і по статистиці десять або навіть двадцять відсотків випуску йдуть на контракт зі вісімнадцяти років. І коли людина вісімнадцятирічна вже йде з якоюсь підготовчою базою, йому легше. Він розуміє ази, йому не треба, як то кажуть, заново алфавіт вчити, розумієте? Тому, враховуючи, що цей дощ, російський дощ, він надовго, тобто суспільство, яке під час повномасштабки мало п'ятнадцять-шістнадцять років, на сьогоднішній день це, по суті, повноцінний вони. Адже вісімнадцять двадцять п'ять – це ті хлопці, які роблять результат. Навіть я свого віку вже для армії, ну, не можу того, що можуть хлопці молодші за мене. Тому майбутнє за молодим поколінням, і воно має готуватися ще зі школи.
Ну, ось на, навпаки, в суспільстві декого існує, що е, ці хлопці ще нічого не побачили, вони ще мають пожити, і тому, ну, в принципі, це і є статистика, да, середній вік в армії у нас це десь сорок років.
сорок п'ять плюс, да.
Да, е, тому, на твою думку, все ж таки армія е, має бути омолоджуватися, да?
Е, ну, що ми хочемо? Ми ж хочемо виграти, а війну виграють молоді хлопці. Тому результат очевидний. Треба працювати над тим, щоб хлопчина, вийшовши зі школи, розумів, що таке автомат, що таке азимут, що таке дирекційний кут, оці м, ази, які йому допоможуть в подальшій службі. Ну і плюс фізична підготовка.
Ти до повномасштабного вторгнення займався активно і е, волонтерською, і громадською діяльністю, була і політика в твоєму житті. Е, умовно, після завершення війни до чого із вище перерахованого тобі б хотілося повернутися найбільше?
Ну, звісно, всім би нам хотілося повернутися саме до мирного життя. Це, мабуть, основне. Стосовно волонтерської діяльності, навіть будучи військовим, я, ну, включаюсь багато в яких е, процесах. І, по суті, діяльність не кинув, навіть е, перебуваючи в лавах Зе Се У. Е, стосовно того, чи буде можливість і чи хочу я, це, мабуть, вже було до війни і буде після. Під час війни про це говорити, мабуть, ще зарано.
Ну і все ж таки, е, певна частина твого життя була і політиці присвячена. Ми бачили перші роки вій-, ну, рік війни, дійсно всі це відсунули. Зараз уже е, і минулий рік бачимо, що, в принципі, певні політичні сили, знову ось така почалася підготовка, хоча невідомо, коли війна закінчиться, наче не на часі, але все ж таки бачимо, що е, дехто почав працювати знову на свою там політичну партію, на політичну впізнаваність.
Угу.
Як ти ставишся до таких рухів в суспільстві?
Ну, враховуючи, що по цей день у нас фінансуються політичні партії з державного бюджету, то, мабуть, така державна політика. Поки дають гроші, партії можуть, як то кажуть, рухатися, розвиватися. Діючі всі е, політичні сили в Верховній Раді на свої осередки по Україні отримують державні кошти. То вони ж на щось їх мають тратити? На свою рекламу, на свою пізнаваність. Е, деякі партії, які ще не існує вже, як то кажуть, ведуть певну пропаганду політичну. Чим це закінчиться? Думаю, що до завершення війни не буде жодних виборчих рухів, жодних.
Після завершення ти себе в якійсь політичній іпостасі бачиш чи вже ні?
Сказати вам так, щоб не збрехати. Якщо запросять до, скажімо так, приємної мені політичної сили, я буду бачити там як розвиток регіону, так і розвиток держави, то чому б ні? На сьогоднішній день поки пауза.
Тобто на сьогоднішній день ти військовий і, очевидно, мабуть, до завершення, до, до перемоги нашої.
Надіємося, надіємося, стараємося. Як, якось так.
Іване, ми дякуємо тобі за розмову, а нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні у нас в студії був військовий сто п'ятдесят шостого батальйону Т Р О Черкаси Іван Степанець. Дякуємо, що були з нами.
Дякую, до побачення.